Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель AMADRIA PARK BEACH HOTEL NIKO три зірки. Готель розташований в Хорватії на узбережжі Адріатичного моря, в курорті Шибеник, в комплексі готелей AMADRIA PARK на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Шибеник становить сім кілометрів. Це надзвичайне хорватське місто, яке розташоване в центральній Далмації. У ньому поєдналися вузькі вулички в італійському стилі та величні собори, один з яких навіть занесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Неподалік від готелю розташований дуже популярний національний парк Корнати. Це архіпелаг островів, куди влаштовують екскурсії. Це неймовірна краса, туристи насолоджуються морськими прогулянками, дайвінгом, підіймаються на оглядові майданчики. Всього в сімнадцяти кілометрах від готелю знаходиться національний парк Кирка. Це неймовірно гарне за своєю природою місце з водоспадами, печерами, острівцями та монастирем. Це також і заповідник, де живуть понад двісті двадцять видів птахів і вісімнадцять видів риб. В вісімдесяти чотирьох кілометрах від готелю розташоване місто Спліт, друге за величиною місто Хорватії, що є важливим туристичним центром, відомим своєю багатою історією, культурою та красивими пляжами. Місто має аеропорт, яхт-марину та гарно розвинену інфраструктуру. Зі Спліта на паромі можна дістатися до відомих островів – острів Брач, який популярний своїм пляжем Золотий Ріг, та острів Хвар. Неподалік від острову Хвар, до речі, розташовані Пакленські острови, які також рекомендуємо до відвідування. В дев'яноста двох кілометрах від готелю розташоване місто Задар, що є адміністративним і культурним центром Північної Далмації, має аеропорт, стару частину міста, залізничний вокзал і морський порт. В ста сімдесяти шести кілометрах від готелю знаходиться національний парк Плітвіцькі озера, що входять до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є одним з найкрасивіших місць не тільки в Хорватії, а й в Європі. В ста тридцяти двох кілометрах від готелю розташоване місто Макарська, що є культурним, економічним і туристичним центром Хорватії, має музей мушель, історичний собор, декілька популярних пляжей та нічні клуби. Комплекс AMADRIA PARK в Шибенику складається з п'яти готелей, а саме AMADRIA PARK Family Hotel Яков, AMADRIA PARK Kids Hotel Андрія, AMADRIA PARK Hotel Іван, AMADRIA PARK Beach Hotel Юре і AMADRIA PARK Beach Hotel Ніко. Комплекс має дуже цікаву та різноманітну інфраструктуру, якою користуються гості всіх п'яти готелей.
Насамперед, це величезна п'ятикілометрова пляжна лінія з безліччю барів, локацій для відпочинку та ресторанів. Також з основних цікавинок на території комплексу це величезний аквапарк з критою і відкритою зоною, Далматинське село, середземноморське місто, корабель-дослідник, на якому проводяться екскурсії, біч-клаб вісімнадцять плюс, спорт-центр. Аквапарк працює цілий рік, має криту та відкриті зони. Його площа тридцять шість тисяч квадратних метрів. Поруч є парковка на три тисячі авто. Загальна місткість людей в аквапарку – чотири тисячі гостей на день. Аквапарк платний для всіх гостей, в середньому це тридцять-тридцять п'ять євро на день. Аквапарк має криту зону, де розташовані велнес-клуб, ресторан, водні гірки, лінива річка, фітнес-центр, ігрова кімната і магазин з сувенірами. Та відкриту зону, де розташовані водні гірки, лінива річка, джакузі та стрітфуд. Поговоримо детальніше про пляж комплексу. Довжина пляжної лінії становить п'ять кілометрів. Пляж довжелезний, місця вистачає всім. Вздовж всієї цієї пляжної лінії розташовано безліч локацій для відпочинку. Це шезлонги з парасольками, кабани, бари та ресторани. Ось, до прикладу, один з барів, де можна взяти за додаткову оплату освіжаючі напої і відпочивати біля пляжу. І навпроти нього розташований один з ресторанів, це ресторан «Бонгос». Тут подається сучасна середземноморська кухня та напої за додаткову оплату. Всі пляжі в Хорватії муніципальні, можна буде безкоштовно відпочивати будь-де на своєму рушникові, або ж взяти шезлонг в оренду за додаткову оплату. Ціна за один шезлонг для гостей комплексу дешевша, ніж для звичайного туриста, і становить десять євро за один шезлонг. Також можна взяти в оренду кабану на пляжі, вона буде коштувати для гостей комплексу тридцять п'ять євро, для звичайних туристів п'ятдесят п'ять євро. Також є оренда пляжних рушників, коштує п'ять євро. Вздовж пляжу ми можемо бачити ще одну локацію для відпочинку. Тут гості комплексу можуть пограти в міні-гольф за додаткову оплату. Навпроти міні-гольфу розташований біч-бар «Лагун», де можна придбати напої і посидіти на ось такій затишній терасі з видом на море. Прогулюючись далі вздовж узбережжя комплексу, ми бачимо ще одну цікаву локацію. Це пристань, де стоїть корабель-дослідник «Галія». Це справжня відреставрована галера тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, на якій проводяться екскурсії для всіх бажаючих за додаткову оплату. Корабель вирушає щодня о десятій ранку, проводиться екскурсія по узбережжю Шибеника, довкола островів та мальовничих бухт. Є зупинки для купання.
Далі ми підходимо до не менш цікавої локації комплексу – це Середземноморське місто, де панує сільська провінційна атмосфера, що нагадує середземноморський ринок на березі моря. Тут безліч барів, ресторанів, вулична їжа, сувенірні лавки. До речі, в несезон цю зону можна повністю вийняти в оренду під весілля чи якийсь захід. В цьому містечку є така інфраструктура, як City Pub, де є широкий вибір пива і освіжаючих напоїв, Тапас-бар, де подається іспанська і середземноморська кухня, напої, є столики в будівлі і на відкритій терасі з видом на море. Також тут знаходиться City Boutique, де представлений вибір літнього та пляжного одягу преміальних брендів. Ввечері можна відпочити в Portos Night Club з класною музикою, діджеями та напоями. Також можна перекусити в Portos Fusion ресторані, де представлена азіатська кухня, креативні закуски та суші. Також на території комплексу AMADRIA PARK розташоване Далматинське етносело. Це живий музей, де можна відчути чарівність далматинської культури. На цій території розташовані чайний будиночок, рибний гриль, таверна, бари, а-ля карт ресторани, кондитерська, винний льох, пекарня, борошномельний і водяний млини, ткацький верстат, прес для оливок, сирна хатина та росте понад двісті оливкових дерев. Варто зазначити, що а-ля карт ресторан в далматинському селі краще бронювати заздалегідь на ресепшн, тому що тут можуть їсти не тільки гості комплексу, а й звичайні туристи. А-ля карт ресторан може прийняти триста шістдесят відвідувачів, є тераси на свіжому повітрі і всередині. Переміщуємося до не менш цікавої локації комплексу, це віп-зона Beach Club вісімнадцять плюс. Це дуже стильне та інстаграмне місце для відпочинку дорослих гостей. Працює цей біч-клаб з одинадцятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Вхід сюди безкоштовний, можна взяти напої в барі та посидіти відпочити з неймовірним видом на море. Але деякі локації, до прикладу диванчики з шезлонгами, будуть за додаткову оплату, орієнтовно від ста до ста п'ятдесяти євро в залежності від зони розташування. Переходимо безпосередньо до огляду готелю AMADRIA PARK Beach Hotel Nico три зірки. Він розміщений лише за кілька кроків від пляжу Адріатики, поруч з ландшафтними садами і тихим сосновим лісом. Під час перебування тут ви можете насолоджуватися панорамними краєвидами, привабливими басейнами та декількома закладами для харчування. Готель пропонує простору і невимушену атмосферу з різними місцями для відпочинку – на пляжі, біля басейну або на терасі. Вечорами в барі регулярно звучить жива музика.
Ніко – це сезонний готель. Працює він на декількох системах харчування. Р О, тобто без харчування, сніданки та сніданки і вечері. Номерний фонд готелю нараховує двісті двадцять номерів. Всі вони з балконами. Подивимося номер категорії Double Room. Ванна кімната невеличка, є фен, рушники і міні-косметика. Максимальне розміщення в такому номері – три людини. Тут буде два односпальних ліжка і екстра бед – це крісло, що розкладається. Сейфу в номерах немає, він є на ресепшн. В номері є міні-бар за додаткову оплату, шафа для зберігання ваших речей і капці. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.